Великдень для мене це дуже світле свято, яке направду об'єднує. І відколи в нас є діти, оскільки вони вже в такому віці, так, що вони вже будуть пам'ятати, мені хочеться, щоб вони берегли ці моменти, запам'ятовували. І далі я розумію, що вони зможуть ці традиції пронести крізь усе своє життя і навіть передати далі. На великодній сніданок ми завжди ходили до бабусі, тому що ми жили зовсім поруч. І от рік, як ми вже живемо так далі, окремо, і вже, знаєте, вибудовуємо свої традиції. Але це дуже теплі спогади, коли ми могли просто навіть в домашньому взутті прийти до них і снідати отак от урочисто разом всі за столом. У нас з сестрами є така дуже гарна великодня традиція. Ми напередодні, десь в четвер орієнтовно печемо паски, оскільки в мене дві сестри і брат, переважно ми так збираємося і далі всі пасочки ділимо порівну, несемо потім до мами, щоб дегустувати, ділитися враженнями, в кого яка паска вийшла. І це насправді дуже такий, такий теплий час, який ми проводимо разом, бо в інший період року така, скажімо так, таке час проведення для нас недоступне, а тут якраз дуже гарний такий варіант, як ми можемо провести час разом. З дітками у нас також є така традиція, що ми або в п'ятницю, або в суботу, переважно в суботу вранці, вони зранку більше сили, малюємо писанки, крашенки, вони дуже цього чекають, вишукують ідеї, як вони будуть цього року це робити, потім свої кошечки вибирають, які вони будуть класти, і це е, такий теж об'єднуючий, можна сказати, час разом, і дуже гарна традиція. І я впевнена, що їм це пам'ятається, тому що вони вже навіть про це говорять, і загалом вони вже в такому віці, що вони будуть пам'ятати це дуже довго, тому це теж така, така гарна для нас подія і час разом. Щодо кошиків, то у нас зазвичай їх три було, но цього року, мабуть, вже буде чотири, тому що у нас поповнення в сім'ї, і зазвичай напередодні свекруха мені передає барвінок для того, щоб ми їх прикрасили. І також навіть великодні вишиті серветки завжди брала в бабусі, в них, в них вони особливі. Зазвичай у кошику в нас є, звичайно, що пасочка, яє, яєчка, шинка, ковбаска, масло, іноді сир і обов'язково хрін. В суботу по обіді ми освячуємо кошики. Зазвичай навіть <laughs> буває так, що іноді декілька разів, тому що їздимо також до родини, а вже в неділю куштуємо все, що приготували. Також таким особливим спогадом для нас є, як наш дідусь, якому вже дев'яносто два роки, натирає вранці в неділю хрін. І це, ну, такий, не знаю, елемент, який завжди згадується. І далі ми вже молимося всі і найпершим куштуємо свячене яйце. Такий хрін реально натирає тільки дідусь. Великдень для нашої сім'ї – це світле свято, яке означає перемогу над темрявою. Вітаємо усіх зі світлим святом Великодня. Бажаємо, щоб у ваших родин була змога зібратися усім разом за святковим столом.